виплати. Пенсійну і виплату з державного бюджету України. Ось, шановні глядачі, такий підхід може вирішити питання пенсії. А не такі, як зараз вони пропонують. Що вони тільки не роблять, як вони не індексують, як вони не доплачують. Вже і вік встановлюють, починаючи з сімдесяти років, якісь цифри додають. Що змінилось? Нічого. Бо зараз, якщо взяти сьогоднішнє законодавство, існує розподіл між пенсіонерами. Для одних один розрахунок, а для інших інший. Я про інших кажу, це для суддів, для чиновників, для прокурорів, для інших категорій, які отримують спецпенсії. А для звичайного пенсіонера зовсім інше. Ось існує ця несправедливість. Також, щоб була справедлива оця пенсійна система, треба змінити сам розрахунок, сам підхід, про що ми й кажемо. І тоді не буде оцих розбіжностей, оцієї прірви, оцих цифр, у яких не вистачає пенсії на хліб, заплатити за комунальні послуги, а у інших такі пенсії. Ми з вами казали неодноразово, які пенсії. Сотні тисяч пенсій. Де можна оце поняття застосовувати? В якій країні? В Україні можна. І розповідати при цьому, що у нас все робиться правильно, ми справедливо поступаємо. А в результаті оці розбіжності і оце несправедливе роз'єднання людей. Тому, шановні глядачі, проблема існує в питанні розрахунку пенсії. І щоб це привести до ладу, треба змінити законодавство, треба змінити розрахунок пенсій. І треба, щоб до влади прийшли дійсно справжні патріоти, у яких в головах буде розуміння, що треба робити для того, щоб змінити цю систему, як приклад, це питання розрахунку пенсій. Ось, шановні глядачі, ми дуже коротко сказали з вами, що треба робити і який має бути розрахунок пенсій в Україні щодо справедливості. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої відгуки, ставайте обов'язково нашими підписниками, бо ми